Чи впізнаєте ви країну за кухнею, прапором, традиціями та навіть алкоголем? Перевірте себе! Для вас двадцять тестів про країни світу. Починаємо! Яка країна найпопулярніша серед туристів? США, Туреччина чи Франція? Це Франція. Її відвідують п'ятдесят мільйонів туристів в рік. Це майже дорівнює населенню самої Франції. Яка столиця Індії? Мумбаї, Нью-Делі чи Джампур? Столиця Індії – місто Нью-Делі з населенням майже десять мільйонів осіб. Яка країна виділена на карті? Це Греція. Правда чи брехня? Жителі Швейцарії їдять найменше шоколаду. Це брехня. Жителі Швейцарії лідирують у споживанні шоколаду – майже дев'ять кілограмів в рік на одну особу. Яка країна виробляє найбільше вина? Молдова, Італія чи Франція? Це Франція. Тут виготовляють чотири мільярди п'ятсот мільйонів літрів вина в рік. Це дві тисячі олімпійських басейнів. Яка країна виробляє найбільше футбольних м'ячів? Пакистан, Китай чи Бразилія? Це Пакистан. сімдесят відсотків усіх футбольних м'ячів виготовляють у маленькому місті Сіалкот. Це сто шістдесят тисяч м'ячів на місяць. М'ячі на чемпіонати ФІФА також шиють вручну у Пакистані. Країна тюльпанів – це Данія, Бельгія чи Нідерланди? Це Нідерланди, які експортують мільйони тюльпанів по всьому світу. Якій країні належить цей прапор? Це прапор Австрії. Правда чи брехня? Жителі Китаю п'ють найбільше чаю. Це брехня. Найбільше чаю п'ють турки, там навіть існує доставка чаю на роботу. Звідки походить тортилья? З Мексики, Іспанії чи Італії? Тортилья з кукурудзяного борошна походить з Мексики, з культури ацтеків. Де знаходиться стародавнє місто Петра? В Йорданії, Ізраїлі чи Арабських Еміратах?
Місто Петра висікли в скелях Йорданії дві тисячі років тому. Правда чи брехня? Піраміди Майя найстаріші у світі. Це брехня. Піраміди Майя збудували приблизно в сотому році до нашої ери, а єгипетські піраміди у дві тисячі шістсот тридцятому році до нашої ери. Яка країна перша дозволила жінкам голосувати? Фінляндія, Нова Зеландія чи Англія? Жінки вперше змогли голосувати у Новій Зеландії на виборах тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Яка країна зображена на карті? Це Об'єднані Арабські Емірати. Яка столиця Австралії? Сідней, Мельбурн чи Канберра? Столиця Австралії – місто Канберра. Правда чи брехня? Хака – це бойовий танець жителів Нової Зеландії. Це правда. Хака – це традиційний танець маорі. Він виконувався перед початком війни, але зараз популярний на спортивних матчах Нової Зеландії. Яка країна видобуває найбільше золота? С Ш А, Китай чи Мексика? Це Китай, який видобуває чотириста тонн золота в рік. Якій країні належить цей прапор? Це прапор Естонії. Яка столиця Бразилії? Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро чи Бразилія? Столиця Бразилії має майже одноіменну назву – Бразилія. Соджу – це традиційний алкоголь Кореї, Японії чи Китаю. Соджу – це традиційний корейський напій. Середній вміст алкоголю двадцять відсотків. Виготовляється зазвичай з батату, солодкої картоплі. Якщо вам сподобалася ця вікторина, напишіть відгук в коментарях. Нам буде дуже приємно. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. До нових вікторин!